Чи знаєте ви, які існують інструменти на фондовому ринку, коли їх купувати, коли їх продавати і як максимально вигідно це робити? Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я вам розповім, з чого складається фондовий ринок. Це буде база для новачка. Я вам розповім, які є інструменти, як вони працюють і коли їх краще продавати та купувати. Вмощуйтесь зручно, буде цікаво і корисно. Поїхали! Взагалі, на фондовому ринку є дуже багато е, інструментів, якими ви можете користуватися. Але є е, невеличка база, яку необхідно знати новачкам. Тобто ми в цьому відео не будемо поглиблюватися в взагалі всі інструменти, тому що є їх дуже багато і вони вам всі не потрібні. Вам потрібно знати, що таке база і як вона працює. Тому що, коли я роблю опитування про, ну, у людей, у підписників, що вони думають про фондовий ринок, більшість чомусь думає, що це складно. Друзі, насправді нічого складного немає. І в цьому відео я вам розповім базу, і ви вже зможете потестувати, спробувати купити свої перші акції або облігації. І так, давайте перейдемо якраз з чого все починається. Ви дуже часто чуєте акції. Так що взагалі таке ось ці ваші акції? Для того, щоб залучити гроші від людей, компанія виходить на фондовий ринок. Тобто вона стає публічною, і ви, людина, можете стати власником малесенької частинки компанії. Але як правильно це зробити? Якщо компанія коштує там мільярд доларів, то ви ж не можете купити якось там одну тисячну там, відсотка чи щось таке. Тому випускають ось цю акції, цінні папери, і ви можете їх купити. Таким чином, акція – це є маленька частинка компанії. Купуючи їх, ви стаєте власником цієї компанії. Ну, частинки, звичайно. Так ось, заробляти на акціях можна на рості, тобто на зміні ціни. Наприклад, купили за сто доларів, продали за сто двадцять доларів, отримали двадцять відсотків. А також ви можете заробляти на дивідендах. Деякі компанії платять хтось більше дивідендів, хтось менше дивідендів, а деякі взагалі не платять. Тому на акціях ви можете заробляти як на зростанні, так і на дивідендах. Або прямо і на зростанні, і на дивідендах. Все залежить від компанії, яку ви обрали. Коли краще купувати акції? Взагалі купувати краще у періоди кризи. В принципі, як зараз. Тобто ринок трошки впав, скоректувався, ми маємо знижки на круті компанії. Ви можете купувати їх прямо зараз, і це буде найкращий час. А ось продавати треба, коли все в зеленому, коли ейфорія і коли люди Тільки-тільки починають бігти в ринок і думають, що вони встигнуть заскочити в останній вагон. Насправді купувати треба, коли ринок нікому не потрібен, коли всім страшно. Це базове правило, але люди чомусь йому не слідують. Ну і взагалі, чим раніше ви купили, тим краще. Навіть якщо ви не спішите продавати, ви хочете тримати акцію там десять років, краще купити її сьогодні, ніж через три місяці або три роки. Тому що, як показує практика, акції хороших компаній будуть лише дорожче. Наступний інструмент – це облігації. Взагалі, що це таке? Можна називати їх ще бондами. Що таке облігація? Це коли компанія або держава займає у вас гроші і е, використовує їх для свого розвитку. Тобто ви не стаєте, там, наприклад, ви хочете купити облігації США, ви не можете стати там частинкою володаря США чи щось таке. Ні. Ви даєте гроші в борг і вам повертають. Наприклад, зараз ставка чотири цілих три десятих відсотка. І якщо ми будемо далі розбирати на прикладі США, то ви можете купити короткотривалі облігації, наприклад, на один місяць. Ви купуєте, наприклад, за дев'ятсот вісімдесят п'ять доларів, щось таке. І за місяць ви отримуєте ось ці п'ятнадцять доларів на одну облігацію. Таким чином, вам повертаються через місяць тіло, ось ця база, да, і зверху відсотки. Це дуже цікаво і корисно. Облігації треба використовувати з розумом. Звичайно, це краще, ніж просто тримати гроші в кеші, але е, тут і ризиків немає таких, як з акціями, ну і ви не заробите там сто відсотків за рік або там за півроку. Облігації треба використовувати з розумом, в принципі, так само, як і акції. Але якщо ви хочете, щоб ваш портфель мав стабільність, то облігації там обов'язково повинні бути. Також ви можете заробити на облігаціях, якщо будете продавати їх дорожче, ніж купили. Це може відбуватися, якщо ставки на ринку падають, ціни облігацій зростають. Собственно, як ми сподіваємось, буде найближчим часом, що ставка буде падати. Ну і в принципі, коли купувати, також рекомендується їх купувати, коли очікується зниження ось цих ставок, тобто зараз, і для стабільного доходу за низького ринку. Це означає, що коли у нас починається ведмежка, ринок там якось або падає, або толком не зростає, то краще тримати облігації для того, щоб зберегти, для того, щоб не брати на себе ось ці ризики падіння акцій і отримувати невеличкий, але стабільний прибуток. Тобто це краще на ведмежих ринках. Ну або, якщо сказати іншими словами, то в кризу краще тримати облігації, ніж акції. Третє, що таке і ті еф або біржові фонди? і ті еф взагалі створені для того, щоб людина могла купити одну бумагу і мати максимальну диверсифікацію. Наприклад, людина хоче інвестувати в технологічний сектор, вона вірить в розвиток технологій США, І обирає Q Q Q. Але людина не знає, яка компанія там може вистрілити: Amazon, Tesla, Google або якась нова. І хоче зняти з себе ось ці ризики. Тому купується E T F Q Q Q. І ми можемо бачити на графіках, що він достатньо стабільно зростає. Так, E T F ніколи вам не дасть такого росту, як, наприклад, може дати компанія Nvidia, ось ви нещодавно бачили, або Tesla. Але і падіння теж глибокого не буде, тому що E T F – це максимальна диверсифікація. І, в принципі, якщо ви думаєте, що купити в свій портфель, то ви можете просто набирати один E T F, наприклад, S P Y або Q Q Q, або якийсь інший дивідендний, наприклад, E T F, і цього буде достатньо. Вам не потрібно буде якось заморочувати собі додатково голову. Так ось, купуючи E T F, ви отримаєте малесенький шматочок величезного кошика з е, різними компаніями. І, наприклад, я хочу ще раз повторити, що ось ви можете обрати базовий E T F, це S P Y, е, це E T F, який повторює індекс S and P п'ятсот, тобто топ п'ятсот найбільших по капіталізації компаній США, які входять різні сектори. Або ви можете обрати будь-який інший E T F. В принципі, я думаю, ви зможете обрати для себе правильний. Так само, як же заробляти? Як з акціями. На зростання ринку купили дешево, продали дорого, а також на дивідендах. Так як в ці E T F входять компанії, які виплачують дивіденди, то і E T F так само ці дивіденди виплачує. Далі, індекси. Що це взагалі таке? Індекси створені саме для того, щоб моніторити е, стан ринку. Наприклад, той самий S and P п'ятсот. Це індекс, це не E T F. E T F – це S P Y, який повторює індекс. А ось індекс ви купити не можете. Індекс – це просто, ну, метрика. Ви можете його просто спостерігати за ним. Але е, щоб купити, то це треба купувати саме E T F, який повторює цей індекс. Ну, я думаю, ви це зрозумієте. Так ось, ви можете купувати індекси, грубо кажучи, не напряму, а через E T F або через ф'ючерси. Наприклад, індекс NASDAQ відображає технологічний сектор. І, в принципі, як заробляти? Те ж саме, купуєте через E T F або через ф'ючерси і заробляєте на різниці в цінах. Ну і, в принципі, ви також можете повторювати свій е, портфель. Якщо ви бачите, що у вас прибуток більше, ніж індекс, то це чудово. Це означає, що ви обганяєте цей індекс. Далі, наступне, ф'ючерси. Взагалі я рекомендую новачкам повністю забути про ф'ючерси. Вам вони не потрібні, це, я вважаю, е, вже складний інструмент для початківців. Але все ж таки я хочу її додати і взагалі сказати вам, що з самого початку ф'ючерси були створені для страховки, тобто для хеджування цін на сировину, але тепер вони активно використовуються для спекуляцій. І як заробляти? Контракт зобов'язує купити або продати актив за фіксованою ціною в майбутньому. Тобто ви не купуєте там якийсь ф'ючерс, це просто контракт, це не якийсь актив, це зобов'язання. І Краще за все зрозуміти те, що ви можете заробляти на, як на зростанні, так і на падінні. Це буде залежати від того, ви відкрили лонгову позицію або шортову. Зазвичай на ф'ючерсах використовуються плечі, тобто людина займає гроші у біржі або у брокера для того, щоб зробити якусь свою ставку. І в такому випадку також є ліквідація. Тобто, якщо ціна йде в іншому напрямку, позицію людини ліквідує, тому що брокер не буде втрачати гроші, і він закриє цю позицію за рахунок ваших коштів. Коли купувати? По-перше, коли ви дуже впевнені в короткостроковому русі. Але ви повинні розуміти, що якщо ви впевнені, то ви берете на себе всю відповідальність. Ну і друге, для хеджування ризиків. Наприклад, у вас є портфель в акціях, але ви хочете їх тримати далі, ви не хочете їх продавати. Хоча боїтеся, що ринок буде падати. Наприклад, як зараз, коли Дональд Трамп розповідає про тарифи. Зараз я записую другого квітня і ще ми не побачили ось цієї його заяви. Вона відбудеться ночі. І подивимось, можливо, ринок впаде. Тому в такому випадку, можливо, було б правильно відкрити ф'ючерсні позиції для того, щоб, якщо ринок почне падати, заробити на ось цьому падінні, але сам основний капітал в нас залишиться в акціях. Наприклад, нам просто ми тримаємо акції в довгий термін або заробляємо з дивідендів. В принципі, це також може бути корисно, але ще раз хочу повторити, що це вже не для новачків. Ви просто можете повивчати, подивитися, як це працює, але будьте дуже уважні, тому що на цьому ви можете втратити гроші. Далі, наступний інструмент, який так само не дуже підходить для новачків, це опціони. В принципі, тут ви також маєте великі ризики, як з ф'ючерсами, але працюють вони трошки інакше. Опціони також можна використовувати як інструмент хеджування і страховки, але також він використовується для спекуляцій з обмеженим ризиком. І так, як працює опціон? Взагалі, опціон вам дає право, але не обов'язок купити або продати актив за певною ціною. Існує два опціони. Перше – call на купівлю та put на продаж. І так, як можна заробляти? Перше, ви можете заробляти на зростанні або падінні активу за мінімальних вкладень. І друге, ви можете продавати опціони або отримувати премію, якщо ціна не досягне страйка. І так, давайте запитаємо у ChatGPT взагалі, що таке опціон простими словами. Я ось, наприклад, постійно використовую ці сучасні технології. І так, що він нам відповідає? Уяви, що ти домовився з продавцем купити акцію Apple за сто доларів протягом наступного місяця. Якщо через два тижні акція коштує сто тридцять доларів, ти можеш скористатися своїм правом купити її за сто доларів і заробити. Тобто купити за сто і можна зразу продати за сто тридцять.
А якщо ж вона буде коштувати дев'яносто, то ти просто використовуєш своє право і втрачаєш тільки невелику суму, яку заплатив за опціон. Це цікава технологія, цікавий інструмент, на якому можна дуже багато заробити, але якщо ви вгадаєте, яка буде ціна. Якщо у вас є якась інсайдерська інформація, це дуже чудово. Але якщо немає, то ви також маєте величезні ризики і можете втратити на цьому гроші. Тому вивчайте, що таке опціони. Далі, наступним сьомим я також додав сюди валюти та валютні E T F. І так, для чого вони створені? Для торгівлі валютними парами і захисту від девальвації своєї валюти. Тобто ви можете торгувати, там, наприклад, долар до євро або там долар до гривні і на ось цих різницях також заробляти. Раніше, можливо, ви знали, люди дуже активно, українці, користувалися форексом, і саме ось ці форекси, вони і торгували валютними парами, а також такими активами, як там золото, алюміній, нафта, там якесь зерно чи щось таке. Так само, як тут заробляти? Спекуляції на валютних коливаннях, а також можна використовувати як захист капіталу від девальвації, якщо зберігаєте в доларах і живете в країні з високою інфляцією. Але, як мені здається, що тут ну, не сильно можна якось заробити. Це, опять же, мені здається, можливо, я помиляюсь, але щось таке більше трейдинг, ніж інвестиції, більше спекуляції, аніж ті самі інвестиції. Ну, але якщо ми будемо розбиратися, коли купу-, коли купувати, то у разі нестабільності національної валюти. Наприклад, ми можемо, ви знаєте, що у нас гривня постійно падає, ми можемо купувати долар і через якийсь час продавати за гривню. Тобто на цьому різницю ми будемо заробляти. Далі, дорогоцінні метали та сировинні E T F. І так, вони створені для захисту від інфляції та криз. Те саме, якщо ви думаєте, що буде наближатися інфляція, там криза якась, ви просто купуєте золото, тому що в, е, ін-, в стан кризи золото, воно потрошку набирає, тому що люди перекладаються з а, якихось більш ризикованих активів, такі як акції, криптовалюти, в золото. А, тому що воно більш стабільне. Це там метал, який має обмежену кількість, і він повинен зростати. До речі, у нас біткоін повинен бути таким цифровим золотом, в яке люди, по ідеї, якось повинні вкладатися е, в стан кризи, але, як показує практика та досвід, біткоін так само чомусь дуже активно падає, коли падає фондовий ринок, але не завжди зростає. Ну, коротше, у біткоїна там свої приколи. Ну і, в принципі, Більшість людей також тримають золото, але, як я бачу, новачки взагалі не хочуть інвестувати в золото. Вони там бачать мінімальний рост, і це їх не цікавить. Акції або криптовалюта. Ось це прям те, що цікаво новачкам. В принципі, заробіток тут такий самий на зростання цін на сировину, ну і ви можете зберігати частину капіталу в антикризових ось цих активах. Хоча, як на мене, то краще зберігати вже в облігаціях, наприклад, США. Чи може США збанкрутувати і не виплачувати облігації? Може. Якщо ви думаєте і про таке, то тоді вам краще золото. Причому купувати шматками в банку. <laughs> Але я цього не роблю. Далі, наступний інструмент я додав паї інвестиційних фондів. Вони створені для того, щоб об'єднувати гроші інвесторів і управляти ними професійно. Але мені цей інструмент не подобається. Як вони працюють? Інвестор купує частинку у фонді, а, вже, а фонд уже самостійно розподіляє цей капітал. Вони можуть бути як пасивними, повторювати індекс, так і активними з менеджером. Теж е, до появи брокерів, як Freedom Finance або Interactive Broker в Україні, ось ці інвестфонди були дуже популярні. І люди туди інвестували, навіть деякі канали робили, там проект там, за сім років е, інвестували більшу частину з цими фондами. Але проблема в цих активних фондах в тому, що ви просто передаєте свої гроші якійсь людині, яка вважає себе спеціалістом і думає, що вона там знає, що краще купувати, але вже по десять разів все доказано, те, що ці люди, вони в довгому проміжку часу просто не обганяють ес енд пі п'ятсот. Але комісію вони за свої якісь торги завжди будуть брати. Тому ось ці фонди мені взагалі не подобаються. Ну, якщо ти хочеш диверсифікацію, ну купи собі просто і ті еф, той самий ес пі вай або к'ю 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 і просто тримай його. Не потрібні тобі, тобі ніякі фонди. Навіщо тобі платити ось ці лишні зайві комісії, якщо їх можна просто не виплачувати? Чому ти думаєш, що якась там людина, яка десь там навчалась, заробила, заробить більше, ніж взагалі виросте ринок? Чому ця людина тоді не в Форбсі? Подумайте. До речі, всі ось ці люди, типа Уоррена Баффета або інших інвесторів, вони заробили більшість свого капіталу, стартового капіталу, саме на обслуговуванні, саме на комісіях, саме на бізнесі. А вже потім почали займатися там таким інвестуванням і управлінням капіталу. Взагалі ви повинні розуміти, що капітал створюється бізнесом або якоюсь роботою, за яку вам платять. А саме інвестиції, вони повинні, вони спрямовані на те, щоб зберегти і трошечки примножити ваш капітал в довгій перспективі, але не за один рік там подвоїти або потроїти його. Ну і десяте, я додав REITs.
Real Estate Investment Trust. Що це взагалі таке? Вони створені для того, щоб дати можливість інвестору інвестувати в нерухомість, не купуючи її безпосередньо. Наприклад, ви знаходитесь в Україні і хочете інвестувати в нерухомість в США. Тому для вас створений ось цей REITs, це як E T F, в який входить нерухомість. Весь капітал компанії, яка випускає цей REITs, повинен складатися, якщо не помиляюсь, більше ніж на вісімдесят відсотків саме з нерухомості. Тобто це чийсь активний бізнес. Люди скупують, компанія скуповує нерухомість, здає її в оренду, з цього отримує прибутки. З ростом нерухомості росте і акція оцього REIT, а також ви отримуєте дивіденди. В принципі, непогана стратегія, якщо ви хочете інвестувати в нерухомість. Рейти також є різні, є там американські, міжнародні, європейські, які вам будуть завгодні. В принципі, тут такий самий заробіток, як і в акціях, на зростанні ринку або на дивідендах. Ну, або і то, і то. Частіше за все таки буває, дивіденди в REITs зазвичай достатньо великі, можуть досягати як до десяти відсотків в рік. В принципі, ви також можете їх використовувати. Це більш-менш стабільне, але і прибутків може давати більше, ніж облігації, тому що може зростати, але менше, ніж акції, хоча і ризиків менше, ніж в акціях. Тому обирайте, чи потрібно вам це або ні. В принципі, це такі найпопулярніші інструменти фондового ринку, ви можете їх купувати. Якщо вам цікаво, можете перейти за посиланням, яке я залишаю в описі до цього відео, реєструйтеся у брокера Freedom Finance, поповнюйте, там буде українська техпідтримка, ви зможете поспілкуватися, якщо у вас будуть якісь питання. Ну і в принципі цей брокер дає повністю вам всі можливості купувати, що вам взагалі завгодно. Ну а якщо ви хочете інвестувати в те, що інвестую я, і слідкувати за моїм портфелем, як в криптовалютах, так і на фондовому ринку, то welcome у віп-групу. Взагалі у віп-групу входить дуже багато цікавої і корисної інформації. Якщо вам це цікаво, то можете звертатися до мого менеджера, посилання в Telegram залишаю в описі до цього відео, він розповість вам детальніше. Ну і хочу ще раз подякувати всім спонсорам каналу. Дякую за те, що підписуєтесь, стаєте спонсором і дивитесь додаткові відео. Спонсорство коштує всього сімдесят гривень на місяць, ви можете його оформити, перейшовши по посиланню в описі до цього відео або натиснувши на окрему кнопку спонсорства на каналі. Таким чином ви підтримуєте цей канал і отримуєте доступ до більшого, більшої кількості відео. Кожного тижня я публікую нове відео, і чим більше пройде часу, тим більше там буде корисних і цікавих відео. Я думаю, ви знайдете для себе дещо цікаве. До речі, в одному з таких підкастів для спонсорів я розповів, скільки заробляю і на яких саме напрямках. Можливо, це комусь буде цікаво. На цьому сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе і не втрачайте гроші на фінансових ринках. Пока.